Друзі, а я радий вітати вас на моєму каналі. Мене звати Віктор, і сьогодні в нас не буде риболовлі, тому що давненько не було оглядів, плюс це відео я планував заздалегідь, кілька місяців тому все відзняв, але переглянув, що я назнімав, знімав я це все дуже сильно поспішаючи і просто взявся за голову. Такий кошмар, таке щось дуже поверхневе в мене вийшло, дуже багато води лив, і загалом огляд вийшов, безтолковий, якщо казати відверто. Тому я тягнув довго, оскільки цієї зими ловив досить багато, викладав відоси з риболовель, тому якось так. Сьогодні у нас Argento UX 24-го року, яку я вже встиг продати, точніше виміняти на дещо іншу палку вищого класу. Тому сьогодні огляд без чохла, без вудлища, вже як є, пробачайте, але поки я не забув все, що вам хотів розповісти саме про цю модель, я маю відзняти цей відос. Тому не буду вас сильно затримувати. Якщо ви зацікавлені в розвитку цього YouTube каналу, то підписуйтесь, а я буду розпочинати. Отже, Argento UX 24 року – це серія вудлищ, розроблена компанією Graphiteleader. Вудлище, взагалі ця вся серія, призначена для ловлі сібаса, тобто морського окуня, і, до речі, в наших умовах має досить широкий спектр використання, тому що сібас – це така риба, яка потребує загалом різних підходів, його можна ловити як і на пілкери, так і джигом, топ-вотерами. Умови досить такі специфічні, досить часто його потрібно ловити зі скель, тому потужність цього вудлища передбачає підйом риби на висоту, а в наших умовах використовується в першу чергу для максимізації вашого закиду, класного виваджування риби, погашення всіх ривків наших хижаків, ну і звісно, що ж, його універсальність на морських приманках відображається і на наших, оскільки ловимо ми приблизно одним й тим ж самим, головне, щоб це все попадало в тестовий діапазон. Тому саме сьогодні ми поговоримо про модельку до 28 грамів, довжиною вона 9,3 фути, Тобто, якщо по-людськи казати, то це 2 метри 82 сантиметри. Це досить довгий інструмент, але все ж таки цільове його призначення саме в наших умовах буде – це берегова ловля. Дещо далі я розповім про конкретні приманки та види риб, які можна успішно полювати цією моделлю, які я особисто ловив, а допоки розпочнемо ми з дечого іншого. Друзі, традиційно всі мої огляди будуть розпочинатися з чохла. Чохол в цієї моделі бюджетний, тому що це бюджетна лінійка у Graphiteleader, але якщо зараз отак переводити там в гривні, то це близько 12 тисяч гривень. Ну, такий нічого собі бюджет, ви скажете. Але як для цієї ціни чохол дійсно нікудишній. Я десь вам виведу тут фоточку цього чохла. Я промучив цей чохольчик десь сезон. Насправді досить витривалий, царапав його об гілки, об все що завгодно, файно. Але є інший момент. Чохол дійсно здатний захистити наше вудлище від вологи, від потрапляння різних капель, дощових, водяних, яких завгодно. Він також не допустить потрапляння всередину чохла пісочку, він прошитий, він двосекційний, тобто наші два коліна вудлища не будуть тертися один об інше, але в нього є інша проблемка. Він взагалі не захистить ваше вудлище від ударів. Тобто, якщо порівнювати навіть з бюджетними там флагманівськими вудками, з Зазурою, там Олівією, до прикладу, в нас був зі знайомим випадок, коли там збиралися вже з риболовлі, в нього Олівія, а там, якщо не помиляюся, до 2 грамів, і вона отак от з усього дуру падає об асфальт. Ми взагалі не почули ніякого хрускіту, нічого, бо чохольчик з неопрену дуже класно глушить удари. В Argento UX, в моїй оцій модельці, чохол, не знаю чесно з якого матеріалу, але він взагалі не ударостійкий. Тобто від подряпин він може врятувати ваше вудлище, але ні від чого іншого. Було в нас таке, що сиділи після риболовлі в Макдональдсі на Поштовій площі в Києві, і поставив я цю паличку, об щось опер неуважно, вона з'їхала і як ляпнула об цей кафель, об тверду цю поверхню. Я потім сидів, там вже і кільця могли тріснути, і бланк, потім я не міг нормально нічого жувати, нічого їсти. Доїхали вже додому, точніше, я тільки вийшов з Макдональдса, я одразу ж дістав палку, її почав згинати, всіляко перевіряти, але Потім ще вдома попередньо перевіривши, вона вціліла. Міцність палки – це момент такий, його ніяк не прогадаєш, всіляке може бути, але фактом залишається те, що палка дійсно міцна, але чохол ніяких ударів не заглушить. Тому, якщо ви плануєте часті поїздки кудись, лазите, можливо, по якихось кам'яних місцяках, от, наприклад, як я по набережній лазив, варто придбати або інший чохол, або просто тубус. Тому що з такою тряпочкою діло не піде. Ну і ще один момент по чохлу, це те, що він дуже компактний. Ну от вони зробили його таким досить м'яким, згинаємим. От я його можу прям скомкати в долоньку собі і запхати в карман. Ось такий цей чохол у Argento, а ми переходимо до наступного пункту, розповім вам про внутрішні цієї палки, кому цікаво, що Graphiteleader нам каже про технічну складову. Так, що стосовно нашого бланку. От компанії Graphiteleader є така фішечка їхня, вони ніколи не зазначають модульність карбону. Принаймні на всіх палках, що я дивився, вони про це от ротик на замочок і все. Тому лише єдине, що я можу сказати, що використовують вони досить високомодульний карбон, він міцний, але все ж таки в порівнянні зі звичайними аргентами, з Argento прототип, Супер Аргенто, бла-бла-бла, тут буде більше смоли. Що по кільцям? Використовуються тут фуджівські SiC S із нержавіючої сталі. Обкатував я їх на своїй фінезі, ніяких дорікань по кільцям немає, все якісно, ніяких тріщин, вони дійсно міцні. Можливо, виліт вашої приманки буде на декілька метрів менше, аніж тут стояли б торзайти, але це не так важливо, адже ці кільця більше впливають на вагу нашого бланку. А я забув вам, до речі, сказати, вага 143 грами. Така нормальна вага, як для палки до 28 грамів тестом. Що по кільцям? Вони роблять наш лад зазвичай більш важкий, більш повільним, більше паразитних коливань. Добре це чи погано, тут залежить від ваших вподобань по ладу нашої снасті. Мені такі кільця більш важкі ніяк абсолютно не заважають. Я навпаки брав цю палку з урахуванням того, що Лад буде в неї не колуватий. Якби я хотів більш колувату снасть, я би не розглядав цю модель. Також тут використовується KR-концепт графітлідерівський, як зазначає компанія, він сприяє кращому балансу нашої снасті. На цьому я про нього більше не розповім. Руків'я, друзі, руків'я. Всіми улюблений, принаймні ті, хто ловив, однозначно поставлять плюсик цьому котушкотримачу, це VSS. Десь я вам тут виведу на екрані. І цей VSS у нас на Єві, що робить його просто бездоганним. Він тепленький для тих, кому холодить, це однозначно в плюс. Він лежить в руці дуже зручно і підпорядковується фактично будь-якому хвату нашому. Тобто під будь-якого риболова він дуже гнучкий. І на різних хватах, в принципі, дуже зручно тримається вудлище в парі з нашою котушечкою. Окрім надзвичайно ергономічного котушкотримача, у цієї палки є прикольний, як я його називаю, дуже люблю, набалдашник. Оця от частина задня, я вам десь тут вставлю, за яку ми обхоплюємося при закиді, вона тут така досить розгалужена, і це дуже зручно, коли ви робите силовий закид, бо коли немає за що ухопитися, от, наприклад, до прикладу, візьму того ж самого X-Game. Там такий корок невеличкий, ну і часом от мені особисто його було недостатньо. А тут прямо такий тримач добрячий. Видно, що палка проектувалася реально для потужних закидів, і окрім цього, це все дуже зручно кладеться під лікоть, що на проводці, що на виваджуванні. І от ось ця концепція, фуджівський VSS, плюс ось таке досить довге руків'я і набалдашничок оцей довгий, це просто топчик для далекобійних спінінгів. От за це я реально цю палку полюбив, і коли з нею розлучався, то розумів, що на наступній моделі в мене цього всього не буде. Тому хто любить, щоб тут було подовше за руків'ям, хто любить зручне руків'я при цьому, ця палка дійсно вам підійде. Але все ж таки, отак ми розібрали загалом наше вудлище по компонентах, розповів, сподіваюсь, все, сподіваюсь, не забув. І перейдемо вже до конкретики, до того, що я відчув, що я побачив загалом по снасті, як вона працювала, чуйка, як в'яже і так далі, тому погнали.
Що ж, ергономічний і сучасний дизайн – це дуже круто, розхвалив на всі 100, але все ж таки переходимо до конкретики, до того, як палка відпрацьовує на різних вантажках і які вантажки безпосередньо я особисто кидав нею. Розпочнемо з верхів. Я скажу вам по секрету, я не люблю перевантажувати палки, я боюсь перевантажень, тому максимум, який я використовував, це 24 грами, плюс приманочка там 2,5-3 дюйми. Загалом по вазі цей вантажик мав десь 26-27 грамів, тобто плюс-мінус верх цього тесту. Загалом по потужності я можу сказати, що палку дійсно можна перевантажувати, там умовні 30 грамів кидати можна, звісно, не з усієї дурі, хоча враховуючи цю всю криву бланку, як вона згинається, то якщо на палці не буде ніяких абсолютно пошкоджень, тріщин в нашому графіті, то можна й досить сильно кидати. Але знову ж таки, я вам цього не раджу і особисто люблю працювати в межах тесту навіть дещо нижче. 24 грами. Кайф, просто приємно проводити, на закиді навантажується, але проводки вам доступні як і більш різкі, тобто ви можете джигувати, хоча при цьому ваша вершинка вже дійсно буде відпрацьовувати, так і більш плавні делікатні судачі. В мене був відос, в якому я от такими вагами якраз і працював. А все, що нижче, 20-18, плюс-мінус така ж сама історія, відчувається лише як бланк дещо менше провантажується, але на проводці поводить себе плюс-мінус так само чудово. Особливо, якщо ви, знову ж таки повторюсь, поціновувач більш делікатних проводок на судака, як я. 16, 15, 14 грамів – це, на мою думку, ті вантажки, якими можна шмаляти дійсно сильно. При правильній прогонистій приманочці вони саме дадуть нам максимальний закид. Мені дуже сподобалася далекобійність саме цієї палки на середині її тесту. В мене особисто, враховуючи те, що закид в мене поставлений такий собі, він непоганий, але є люди, які дійсно кидають значно краще. Тому десь ось таку вагу в умовні 15 грамів можна закинути на 60 метрів. Все, що більше, це вже діло професіоналізму, але в наших умовах такої відстані переважно достатньо, щоб отримати клювання риби. Ну, звісно що ж, ваша подача на першому місці, але сьогодні не про риболовлю стільки, скільки про палку. Тому переходимо нижче, нижче, 12-10 грамів. Між ними різниця в закиді є, вона є десь в 5 метрів, можливо в 10, але на цих вагах дуже круто відпрацьовує бланк, він не сильно провалюється, не сильно прогинається вершинка, ви можете підібрати й досить різку складову проводки на цих вагах, і кидає палка їх все ще достойно. В мене є відео з київської такої коси, де я, ну, може, залишу тут вам в підказочці, може ні, де я дуже успішно ловив судака саме 12 грамами. Летіло за горизонт метрів 50 плюс, і на проводці дуже класно вмикалася вершинка, саме так, як мені було потрібно. З 10 грамами плюс-мінус та ж сама історія, як я вже повторювався, можна проводити і більш плавно, але і жорсткіша складова тут набагато є більш доступною. Закид, звісно, не такий, як на п'ятнашці, але все ще дуже й дуже солідний. Тепер переходимо до цікавого моменту для багатьох, це все, що нижче. 7 грамів я кидав, отут починаються деякі проблемки. Вже не так гарно летить, метрів на 40, якщо докинете 7 грамів, то буде файно. Особисто я це все кидав на 0,6 шнурі. Звісно, що ж, якщо поставити тонший, то ви можете отримати більш дальній закид плюс відстріли. Я дуже не люблю відстріли, тому шнуром переважно не бавлюся, ставлю 0,6 на ось такі медіуми і собі кайфую. 7 грамів, проводка вже більш жорстка, хоча все ще делікатно провести можна, але все ж таки закид помічається такий помітний його спад, саме в дальності. 5 грамів це вже дійсно таке собі. Можна закинути там під ближню бровочку, пошкрябати окунця, але не більше. Загалом оці 5-7 грамів я використовував саме для ловлі окуня. І окуня, якщо ловити по дну, то з цим всім палка справляється достойно. Звісно, це не дотягує до рівня там якогось класного лайту, але змогу таку палка вам дає. Так, і саме цікаве, який низ я кидав цією палкою, вгадайте, 2 грами. 2 грами на набережній на бичка. І дюймова плюс-мінус така приманочка.
Класно працювало, вершинка давала змогу провести типу мікроджигової проводки, закид був метрів 15, але цього було достатньо, щоб ловити бичечка. Тому, якщо у вас умови вже заганяють в таку клітку ловлі прям взагалі-взагалі по низам, ви з цим чудово зможете впоратися. Ну, звісно, що ж на не сильно дальній такій ближній відносно дистанції. Окрім того, що я люблю, а саме джигу, ця палка, як я повторився, зможе протвічити вам воблерки. Я не твічингіст, але відчуваю, що запасу потужності для цього діла в бланку предостатньо. Ще такий момент – це, звісно, що ж пілкери, блешні, це все просто вітається. Для когось, навпаки, ця палка буде основною навіть для таких приманух, для ловлі жерешка переважно або щучки на коливалочки блешні, аніж навіть для джигу. Тому пілкери і вся подібна залізна історія – це тема для цієї палки. Супротив гарний пілкерок має мінімальний, і тому доставити ви його зможете до найголоднішого дніпровського, дністровського, деснянського жерешка. Мій батько особисто ганяв цю щуку по таких більш широких коливальних блешнях, чудово працює, анімує. Ви зможете дійсно класно анімувати як і легкі, так і більш важкі блешні. Особисто мій тато працював нею 20 грамами блешнею і ловив щуку навіть на міляках. Звісно, що ж, правильну подачу ця палка вміє зробити. Особливо, якщо це стосується блешень, бо це, в принципі, її стихія. Ще такий момент – це поверхневі приманки. Завдяки тому, що вершинка відносно жива, вона не колувата ні в якому разі на цьому спінінгу, то ви можете провести волкер, ви можете булькнути попером, і це все у вас буде виходити. Ось такий універсалізм у цієї палки є. Єдине, що от я про твічинг там сказав, дійсно задовга ця модель, але коли вас умови змушують вже працювати таким чином, то чому б і ні. Палка це все дозволить, аби було де розмахнутися, де твічнути, якось підлаштуватися під всі ці кущі, які навколо вас будуть. Але то вже таке, це вже нюанси. Ой, друзі, розказую дуже багато, але, як я повторююся, завжди мої огляди найбільш детальні, в них максимально повну картину я намагаюся розкрити. Ну і зараз розповім вам про те, як бланк наш відпрацьовує на рибі.
А в'яже він просто неймовірно. Ось цей лад Regular Fast, він дійсно тут присутній, без ніяких приколів. Це справжнісінька регулярка. Дуже особливо мені сподобалося, як включається там від риби 200 грамів плюс. Окунців я підловлював на Трухановому острові якраз ось такої наважки плюс-мінус, і палка гнулася чудово. Звісно, комель не вмикався, але прикол цієї палки і в тому, що вона не тільки в'яже рибу, а й дає вам змогу її перетягнути, перефорсувати через умовну травичку. І це її дуже велика перевага від того ж самого Squidlow, який вмикається набагато сильніше, але не дає все ж таки такої потужності, що інколи доводить до того, що рибка затягує в корчі, в бровку, в що завгодно, в латаття. Навіть на бичках ось такеньких, як я вам вже розповідав, я їх підловлював на набережній цією снастю, вже кінчик починає відпрацьовувати і щось там гасити. Тому до в'язкості цієї палки немає ніяких абсолютно питань, але знову ж таки наголошую вам, що крім того, що вона дуже класно вмикається на більш крупній рибці, вона, окрім цього, дає вам прекрасну просто змогу боротися з цією рибою, форсувати її і тримати. Ви повністю з цим інструментом контролюєте ваш улов. Дійсно, бланк вдався дуже цікавим, він дозволяє вам робити як і більш різку анімацію, так і більш повільну, хоча лад має Regular Fast. Це дуже круто, якщо ви шанувальник більш класичного такого різкого джигу, якщо ви любите плавні, більш делікатні подачі, цей бланк може грати, так би мовити, на два фронти і при цьому просто шедеврально в'яже рибу. Ну, а ми переходимо до наступного пункту нашого огляду. Так, чуєчка. От ви скажете: Вікторе, а твій огляд виглядає, наче тобі заплатили, і ти просто цілуєш цю паличку з усіх сторін. Чуйка – це не найсильніший козир UX-ів, точніше, це взагалі не козир, оскільки чуйка на UX-ах не найкраща. Я не буду навіть нічого розказувати, але порівнюючи навіть з тими ж самими X-геймами, плюс-мінус в цьому ж ціновому діапазоні, якщо брати по знижках, X-гейми навіть дещо дешевші, якими я ловив, чуйка на X-геймах буде поцікавішою. Звісно, що ж, палки не глухі, але супердзвінкими їх назвати не можна, і саме в цьому проявляється їхня бюджетність, так би мовити, ось ця смола дається в знаки.
Ну, друзі, особисто для мене чуйка ніколи, абсолютно ніколи не була на першому місці. Таких емоцій з цією палкою ви не отримуєте. Наприклад, якщо порівнювати з тією ж самою Super Argento, там де будь-який камінчик буде вам бам-бам в руку, тут такого не буде. Тут ви будете відчувати покльовку, вона буде дещо приглушеною, але ви прекрасно зможете зрозуміти, що воно да як. Чи є це конкретним мінусом? Для кого як? Для когось чуйка ледь не верх в цій ієрархії спінінгової якості, але для мене точно ні. Тому якщо ви хочете палку подзвінкішу, палку дійсно, яка подарує вам ці неймовірні емоції від покльовки, це не сюди. UX серія, це зовсім не про це історія. Але знову ж таки повторюсь, чуйка тут присутня. Ви відчуєте, коли риба клює, це я вам гарантую. Окрім цього, є такі фанати спінінгісти-фідерісти, які люблять відслідковувати покльовку по вершинці. От тут це чудово проявляється, по вершинці видно абсолютно все, що відбувається на дні, тому що вона тут досить рухлива, досить неколувата і відносно м'ягенька. Так, ще такий момент, чим же насищати нам цю паличку, які компоненти сюди ставити, щоб все було файно. Котушечку особисто я використовував 4000 розміру, можна поставити 5000, але не знаю, розмір 5000 це більш якась морська історія, або там про палку до 40 грамів за 3 метри. Сюди 4000 дуже файно стає, я використовую як і більш бюджетні моделі, так і більш дорогі, з усім вона класно працює, по балансу ніяких я там недоліків не помітив. Шнурік ставимо залежно від умов, але нижче 0,6 я би сюди не садив, тому що є ймовірність відстрілу і досить така нічогенька. 0,6 шнур там для вагів плюс-мінус до 20 грамів, якщо працюєте там більше, там 24, хочете 30, може іще більше. 0,8, можна одиничку, якщо прям взагалі через корчі тягаєте, у вас все треться там постійно, щуки, мамки, жерехи, продираємо через лозу, можна і потовще. Якщо що, це все 0,6, 0,8, 1, це по японській класифікації, я кажу. Тому, друзі, якось так, думаю, тут питань ніяких не виникне. Ну, а ми переходимо до мого вердикту.
Друзі, Argento UX – це дійсно шикарний береговий інструмент. Можливо, він не дасть вам стількох емоцій, як від більш топових моделей серії. Тут немає висококласної чуйки, але він точно зв'яже вам вашого трофея. Ця паличка дозволяє вам анімувати приманку як із більш жорстким підходом, з більш жорсткої складови, так і більш делікатно. Ви можете працювати абсолютно різними типами приманок, можете потвічити, де вам потрібно, ви можете дуже круто ловити жереха цією палкою. Ну і звісно що ж, судак на джиг – це особисто те, для чого я брав цю паличку. До речі, я не згадував про щучку в цьому відео, якось обходив її стороною, але якщо брати і виключно цю паличку для щучого джигу, то точно не беріть, тут є набагато цікавіші інструменти, за виключенням того, якщо ви хочете ловити щучку блешнями. От під блешні її можна розглядати як основну палку саме під щуку. Щодо комерційної та джигової озерної щуки, то тут ні, тут є цікавіші набагато інструменти. Ну і головне питання, яке у вас могло виникнути, чи вартує ця палка своїх грошей? Друзі, я вам скажу, що так, в особливості ще й враховуючи той аспект, що знижки якісь да є на неї. Деякі взагалі люблять брати паличку беушну. Тому так, цей інструмент дійсно унікальний, він особливий. Оці всі кільця більш дешеві змогли зробити цю палку такою з двома обличчями, як то кажуть, і жорсткою, і м'якою водночас. Тому на цьому мій огляд підходить до завершення. Друзі, якщо у вас виникли питання до цього огляду, або, можливо, якісь інші, неважливо які, звертайтеся в коментарях, всім відповім. Ну і звісно, що ж я бажаю вам міцного здоров'я і частіше виходьте на риболовлю. До побачення!